Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Слива Олег Анатолійович народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Мала Побиванка Гадяцького району Полтавської області. Після школи вступив до Синівського сільського професійно-технічного училища номер сорок, яке закінчив у дві тисячі першому році. Був призваний до лав Збройних сил України шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Мав військове звання рядовий на посаді кулеметника першого стрілецького відділення першого стрілецького взводу третьої стрілецької роти військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року загинув в районі виконання бойових в місті Авдіївка. У воїна залишилися батьки, дружина та три доньки. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!